Клайв Стейплз Льюїс. Хроніки Нарнії. Лев, Біла відьма та шафа. Люсі Барфільд. Люба моя Люсі, цю історію я написав для тебе, але ось яка халепа. Коли я починав її, то не замислювався над тим, що дівчата дорослішають значно швидше, ніж складаються книжки. І ось ти вже занадто доросла для казок, а доки книжку друкуватимуть та переплітатимуть, подорослішаєш іще. Але прийде час, коли ти вже станеш настільки доросла, що знову зацікавишся казками, і тоді ти дістанеш цю книжку з найвищої полиці, змахнеш з неї порох і нарешті розкажеш мені, чи сподобалась тобі вона. На схилі віку я вже й не дочуватиму, і не добачатиму, та й клепок вже, мабуть, не вистачатиме, але й тоді я залишусь твоїм ніжно люблячим хрещеним батьком. Клайв Стейплз Льюїс. Розділ перший. Люсі зазирає в шафу. Були собі якось четверо дітлахів на ім'я Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі. Ця історія про те, що трапилося з ними, коли батьки відіслали їх подалі від Лондона під час війни через бомбардування. А відіслали їх до старенького професора, який мешкав в глушині, звідки до найближчої залізничної станції було миль десять. Та й до поштомату не менше як дві. Дружини він не мав, а мешкав у великому сільському будинку разом із домогосподаркою місіс Макріді та трьома покоївками. Звалися вони, між іншим, Айві, Маргарет та Бетті. Але, власне, для нашої історії це не має великого значення, бо вони тут майже не з'являються. А ось професор був вельми старенький, мав пасма скуйовдженого сивого волосся, що росло скрізь по всьому обличчю так само, як і на голові. Тож дітлахам він одразу сподобався. Хоча, треба визнати, у перший вечір, коли він тільки вийшов на подвір'я, щоб їх привітати, то мав настільки чудернацький вигляд, що Люсі, наймолодша з усіх, навіть трішечки злякалась, тоді як на Едмунда, другого за віком серед наймолодших, напав дурносміх, тож йому довелось вдавати, нібито у нього свербить у носі, щоб приховати свою зніяковілість. У той самий вечір, щойно всі побажали професору добраніч та піднялися на другий поверх, хлопчаки одразу ж прибігли в кімнату до дівчаток, щоб разом обміскувати стан речей. Нарешті ми самі собою, і в тому сумнівів немає, сповістив Пітер. Це мені до вподоби. І з цим дідуганом можна бешкетувати як завгодно. А як на мене, він здається напрочуд милим, обізвалась Сьюзен. Та годі вже, не витримав Едмунд, який за цілий день добряче втомився. Але всім своїм видом пружився вдавати, що то не так, і від тих зусиль перебував не в найкращому гуморі. Досить гомоніти, наче... Наче хто? Прискіпала Сьюзан. А чи не час декому йти люлі-люлі?
Терпіти не можу, коли дехто вдає із себе матусю, відрізав Едмунд. І не тобі вирішувати, коли мені йти до ліжка. Отож сама й йди. Може, краще всі підемо, мовила Люсі. Бо якщо нас почують, здійметься великий гвалт. Облиш, заспокоїв її Пітер. Нічого не станеться. Я тобі кажу, що в таких домівках, як ця, до тебе нікому нема діла. Та й не почує ніхто. Звідси до їдальні хвилин десять ходи, якщо враховувати всі сходинки та переходи. Ой, а це що за галас? Підхопилась Люсі. Їй ще ніколи не доводилось гостювати в таких великих будинках. І навіть від самої думки про всі ті численні переходи та двері, що прочинялися в порожні кімнати, їй ставало якось моторошно. Це лише птах, кинув Едмунд. Точніше, сова, кивнув Пітер. Тут місця для птахів, либонь, чудові. Зранку ми все обстежимо як слід, а тепер і справді час лягати в ліжко. Здається, у таких місцях на тебе може чатувати все, що завгодно. Ви бачили ті гори, які ми проїжджали, а ті ліси? У хащах мають ховатись орли, там мають ховатися олені, там мають ховатися яструби. Борсуки, підхопила Люсі. Змії, здригнувся Едмунд. Лиси, перемружилась Сьюзан. Проте, коли настав ранок, на дворі йшов затяжний дощ. Та такий рясний, що як не вдивляйся у віконце, побачити ані гори, ані ліси було аж ніяк неможливо. Навіть струмочок у садку і той губився у сірій мряці. А вже ж, тільки назберешся на прогулянку, як одразу дощить, зауважив Едмунд після сніданку з професором. Коли дітлахи піднялися до кімнати, що її було відведено їм за дитячу. То була довга кімната з низькою стелею та двома рядами вікон. Двоє вікон дивилися в один бік, а двоє в інший. Було б чого бурчати, Еде, одразу урвало його Сьюзан. Ставлю десять до одного, що вже за годину негода вщухне. А до того в нас і так знайдеться, чим себе зайняти. Я тут помітила радіо, книжки всілякі. Ну ось, це не для мене, відмахнувся Пітер. Я збираюся на розвідку. Обстежити дім. Усі з ним погодились, і саме з цієї миті й почалися пригоди. Дім виявився з таких, яким, здавалось, нема ані кінцю, ані краю. І до того ж він був багатим на всілякі несподівані закутки. Декілька перших дверцят прочинялись, як воно й очікувалось, до порожніх кімнат, що при потребі слугували спальнями для гостей, але вже наступна знайшла чим здивувати. То була довга галерея з картинами і такою дивною річчю, як лицарські обладунки. Потім настала черга кімнати з зеленими драперіями на стінах.
та арфою в куточку, а через три сходинки вниз та п'ять сходинок угору знайшлась така собі зала з дверима, що відчинялися на балкон, а далі переходила одна в одну довга вервечка кімнат, ущент заставлених книжками. Більшість з них були старовинними, а деякі були більші за Біблію на пюпютрі в церкві. Невдовзі всі потрапили до ще однієї кімнати, яку можна було б вважати порожньою, якби не величезна платяна шафа в кутку, з таких собі старомодних платяних шаф, де зсередині на дверцятах причеплено дзеркало, нічого іншого в кімнаті не було. Хіба що велика дохла синя муха на підвіконні. Нічого особливого, знизав плечима Пітер, і всі гуртом висипали з кімнати, всі, окрім Люсі. Та залишилася позаду, бо, на її думку, всі двері були варті того, аби спробувати, чи вони відчиняються, чи ні. Хоча цього разу вона була майже впевнена, що що, а саме ці двері були на замку. Та на її подив вони відчинились без жодних зусиль. І їй під ноги викотились дві нафталінові кульки проти молі. Зазирнувши всередину, вона помітила ряд довгих зимових пальт, за якими виднілися хутряні шуби. До хутра Люсі була небайдужа. Їй подобалось і вдихати неповторний хутряний запах, і голубити м'яке хутро долонями. Тому, не роздумуючи, вона забралася в шафу, щоб зануритись обличчям у хутро, а от двері вона залишила відчиненими, бо добре розуміла, що зачинятися в шафі безглуздя. За крок чи два виявилось, що за першим рядом шуб сховався ще один. Тут було вже досить таки темно, і тому вона простягла руки вперед, аби зненацька не вдаритись головою об задню стінку шафи. Так вона ступила ще один крок, а потім іще два чи три. З кожним наступним кроком очікуючи, що от-от кінчиками пальців торкнеться дерев'яної стінки, та цього не сталося. Це має бути неабияка шафа, вирішила Люсі, пірнаючи все далі в глибину та посуваючи рученятами м'які брижі хутра, щоб звільнити для себе місце. Тут вона помітила, наче під ногами в неї щось поскрипує. Чи це знов нафталінові кульки, чи що? Здивована Люсі зупинилася та схилилась додолу, щоб торкнутися того не знати чого. Але замість твердого, гладкого дерева, що мало бути підлогою шафи, вона відчула під рукою щось м'яке, крихке та дуже холодне. Усе це дуже дивно, мовила вона і ступила ще за два кроки вперед. Наступної миті виявилось, що її обличчя та рук торкалися вже не м'яке хутро, а щось тверде, жорстке та колюче. Ти ба, мене наче справжні дерева торкаються.
Вигукнула Люсі і побачила світло, що мерехкотіло десь попереду, не за декілька дюймів, де мала бути задня стінка шафи, а далеко-далеко в глибині. Щось холодне та ніжне падало на неї згори. Замить вона збагнула, що стоїть посеред нічного лісу, під ногами в неї виднівся в темряві білий сніг, а з неба сипалися грайливі сніжинки. Хоч Люсі й була дещо налякана, її допитливість і запал взяли своє, вона озирнулась через плече, десь у глибині, поміж темних стовбурів дерев, досі виднівся дверний отвір шафи. Придивившись, можна було навіть розгледіти порожню кімнату, з якої вона зайшла. Звичайно, двері шафи Люсі залишила відчиненими, бо немає у світі нічого безглуздішого, ніж замкнути себе в шафі. Кімната була осяяна денним світлом. Щоб не трапилось, а повернутись я завжди встигну, вирішила Люсі та рушила по снігу вперед. Скрип, скрип. Поміж дерев до того іншого світла. Хвилин за десять вона дійшла до нього і побачила, що те світло лилося з ліхтаря на стовпі. Доки вона стояла і дивилася на ліхтар, дивуючись, звідкіля він узявся посеред лісу, та роздумуючи, що ж робити далі, їй почулося туп-туп, ніби хтось крокує до неї. Невдовзі з темряви лісу, вколо світла, що його відкидав ліхтар, і справді вийшло вельми дивне створіння. Воно було лише трохи вище за Люсі й тримало в руках парасольку, обліплену білим снігом. З голови до поясу це була наче звичайна людина. А от ноги були немов козлячі, вкриті чорною блискучою шерстю, та закінчувалася двома козлячими ратицями. Крім того, воно мало хвіст, але його Люсі спершу навіть не помітила, бо той був обережно підхоплений під руку з парасолькою, аби не тягнувся по снігу. Навколо шиї створіння намотало червоний вовняний шарф. Шкіра його теж мала дещо червонуватий відтінок. Риси обличчя воно мало незвичайні, але приємні, а ще коротку гостру борідку та кучеряве волосся, з якого по обидва боки від лоба стирчали коротенькі ріжки. Як уже було сказано, в одній руці воно тримало парасольку, а в другій декілька коричневих пакунків. Ці пакунки та сніг навколо створювали враження, ніби воно щойно з магазину, де робило закупки до Різдва. Це був фаун, і коли він побачив Люсі, то від подиву навіть упустив свої пакунки. «Боже ти мій!» – тільки що й вигукнув він.